Посвідчення можна?
Із таким питанням у 61-шу рівненську маршрутку сідають рідко. Постійні пасажири знають – немає талонів, немає пільгових місць.
Приходиш, береш талон згідно того документу, яким ти користуєшся. І це дуже зручно, і, мабуть, його треба запровадити для всіх маршруток Рівного.
Те, що пасажири користуються талонами, зручніше і водіям. Вони не відволікаються від розрахунку решти пасажирів.
Є, що місце вже чекають нас. Дуже багато чекають. Іменно пільговики приходять, беруть. І знають, що у нас лежать. Якщо лежать, беруть, якщо немає, не сідають.
Талони запровадив перевізник Петро Шимейко, щоб не виникало конфліктів між водіями і пільговиками.
Їм неприємно завжди називати, хто він такий, що він має право таке згідно законів соціального захисту, що на проїзд.
За їхній пільговий проїзд, нарікає Петро Шимейко, держава й копійки не відшкодовує. Вирішити ситуацію могла б адресна допомога.
Це недоотримані кошти з цим же ж перевізником, водієм, які можна було б вкласти в той же рухомий склад, оновити його, забезпечити більш сервіс.
Про початок пільгової реформи говорять вже роками. Запрацювати адресна допомога на проїзд мала наприкінці травня, планували чиновники у Києві. За свій проїзд у транспорті пільговики мали б платити грішми, а держава компенсовувати витрати напряму таким пасажирам. Це розвивало б конкуренцію між автотранспортними підприємствами. Та щоб адресна допомога на проїзд запрацювала, кажуть у профільному управлінні, спершу треба внести зміни до законів.
І закон про автомобільний транспорт, і правила надання послуг, і бюджетний кодекс. Тобто ціла низка документів потребують уточнення. Якщо в цьому році вдасться, так як заявляє прем'єр-міністр Микола Янович Азаров, то з 1 січня мріють про те, що ця адресна допомога буде запроваджена.
Якщо закони оновлять і адресна допомога таки запрацює, то у Рівному проїзд компенсовуватимуть понад 50 тисячам пільговиків, а в Україні – 25 мільйонам. Ймовірно, тоді позбавиться статусу нерентабельного Рівне електроавтотранс. За 2012-й збитки підприємства сягнули понад 3 мільйони гривень. Більшість пасажирів «Рогатого» – це пільговики. Анна Махно, Артем Лаговський. Новини Рівного.